Із Оріхова Запорізької області вони евакуювалися на Львівщину, бо їхнє житло знищили російські снаряди. А через рік після повномасштабного вторгнення прийняли до себе ще трьох дітей, позбавлених батьківської опіки, і їх стало 10.
Велика прийомна родина Сергія і Тетяни потрапила до проєкту фундації Олени Зеленської, який ініціювала сама перша леді. Ціль її команди – звести оселі для великих прийомних родин, що через повномасштабне вторгнення залишилися без житла. Нині таких в Україні понад 80. Олександра Стасишин розкаже детальніше.
У новому домі голова прийомної родини найперше показує безпечне місце.
Це наше укриття. Все тут є і опалення, тут санвузол.
Діти ж не можуть натішитись власними кімнатами у новому домі. Їх тут аж 5, наповнені всім необхідним.
Це моє ліжко, тут ліжко Олени. А тут мій стіл. Мені дуже подобається. Я завжди мріяла про таку кімнату. А потім я хотіла ще повішати тут багато всього.
Обжився, я собі порозставляв. Я би хотів, ну, щось поприклеювати на стіни. Щось типу якось свою половину кімнати якось під себе зробити. Хотів би стати айтішником.
Прийомна родина Сергія і Тетяни та їхні 10 дітей обживають новий просторий будинок на Львівщині. Власний дім в Оріхові Запорізької області розбомбили російські окупанти.
Дах розбитий, вікна вибиті, хата розбита стоїть, Оріхів не окупований, але він під бойовими діями, під обстрілами кожного дня. Бо в нас приліт був прямо до сусідів навпроти, і нам дуже-дуже пошкодило хату, і уламки снаряда навіть попробивали стіни. Якщо б ми були вдома, то той час, то, звісно, хтось би загинув, це однозначно.
На Львівщину ця родина евакуювалась, маючи під опікою 7 дітей та розуміючи, що через війну сиріт більшає, відкрили свої обійми знову. Минулого року їх стало на 3 більше.
Сама маленька дитинка, яка в нас зараз є, це трьохрічний Богданчик. Він з'явився в червні, а в листопаді в нас ще дві дівчинки додавалися, це наші запорізькі діти. Вони втратили маму свою під час війни. Мама померла, вони залишилися сиротами. В нашій сім'ї саме головне – це любов до дітей. Любов до дітей, коли буде, тоді буде і взаєморозуміння, і повага.
Нове житло прийомна родина отримала в рамках проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Перша леді з подарунками особисто приїхала на входини. Діти наввипередки показують, як облаштувались і не приховують щасливих емоцій.
Сестрички, вони малюють дуже гарно.
Це вже третій будинок в Україні, в якому з ініціативи Олени Зеленської живуть великі прийомні родини, які через війну втратили власне житло. За 1,5 роки роботи її фундація для підтримки українців об'єднала партнерів із 25 країн світу.
14 будинків – це перша черга нашого проєкту. Всі вони в В процесі. Я думаю, що протягом лютого-квітня всі 14 родин вже будуть жити в своїх нових будинках. Фундація від початку працює тільки з іноземними донорами, фундаціями і меценатами. Загалом на цей проєкт ми отримали кошти від уряду Арабських Еміратів, від уряду Естонії, від австрійського фонду Мендеру.
Родина не приховує вдячності.
Всім хватає, всім достатньо. Ну, тут свобода, самі ми не змогли. Велике дякую фундації і Олені Зеленській за таку, ну, заботу про нашу сім'ю.
А оскільки місця у новому домі багато, зізнаються, у найближчих планах подарувати любов і сімейний затишок ще комусь.
Ще є в одній кімнаті вільне ліжко, і ми плануємо взяти ще хлопчика. У нас є велике бажання подарувати дитині сім'ю.
А поки одні вже обживаються, фундація Зеленської веде перемовини з новими іноземними меценатами, аби залучити їх до допомоги українцям, бо через постійні обстріли нового житла потребує майже сотня схожих сімей.
Слава Україні!
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Южбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.